Як казав класик, борітеся, поборете. Гомофобія зникне одного дня. Ну а поки дивимося гей-новини. Ще один гомофобний напад, цього разу у Запоріжжі. В одному з вишів мала відбутися лекція щодо ЛГБТ людей. Невдовзі після початку до аудиторії увійшли двоє чоловіків. Вони заблокували двері і почали усім погрожувати. За деякий час прийшла охорона і приїхала поліція. Але, на жаль, вони відпустили нападників. Люди все одно написали заяву і вимагають відкрити кримінальну справу.
Ми щиро співчуваємо нашим колежанкам з Інсайт Запоріжжя через цей напад, адже ця запорізька організація вже багато років виборює рівність у нашому місті. Проте, на жаль, такі злочини на ґрунті ненависті досі трапляються, а тому ми закликаємо Верховну Раду України якомога швидше прийняти законопроект, яким посилюється покарання за подібні напади, аби злочинці отримували реальні покарання, а інколи реальні сроки.
Помер актор та відкритий гей Удо Кір. Йому був 81 рік. Про смерть повідомив його партнер. Удо Кір ніколи не приховував своєї орієнтації і зіграв у двох сотнях фільмів. Серед них «Мій особистий штат Айдахо», «Меланхолія», «Блейд» та «Ейс Вентура». Він 16 років працював у ФБР. Його звільнили за веселковий прапорець на робочому столі. Це американський розвідник Девід Малтінський. Він звернувся до суду і заявив, його незаконно звільнили, бо на його столі був веселковий прапорець. Це сталося після того, як до влади прийшов Трамп і у відомстві почалися чистки. Девід Малтінський каже, це порушення Конституції США, яка гарантує усім свободу слова.
Веселковий прапор – символ єдності та рівності. Саме ці цінності колись зробили ФБР сильним. Тепер це інструмент, який перетворює людей на мішень.
Співак Меловін заручився. Про це він повідомив у своєму instagram. Його обранець – військовий парамедик Петро Злотя. Усе відбулося прямо на Майдані Незалежності у Києві із букетом квітів та обручкою. Меловін сказав так. Його пост набрав сотні коментарів із підтримкою та побажаннями. Обранець співака Петро Злотя пішов захищати Україну у перші дні вторгнення.
Нам доводиться боротися кожен день. Ми як і боролися до війни, і зараз ми боремося як і з ворогом, так і з державою. Тому, блін, якось би хотілося, щоб держава трошки пішла нам на зустріч. ЛГБТ плюс багато роблять теж для цієї країни.
Це щастя більше не приховувати себе. Донька екс-соліста Linkin Park розказала, що є трансгендерною. Її звати Дрейвен Беннінгтон, і вона запостила в instagram зворушливий лист до себе у минулому. Ось він.
Любе хлоп'я, я все ще бачу твої очі, коли дивлюся в дзеркало. Це гірко-солодке нагадування про те, що ти був частиною мене. Коли ти був поруч, усе приносило тільки плутанину й біль. От якби я була цисгендерною людиною, але якщо так, то чи була б я сьогодні собою? Я думаю про це щодня. Треба було чимось пожертвувати, і я пожертвувала тобою. Спочивай, миле хлоп'я, ти залишишся зі мною у снах.
Нагадаємо, Честер Беннінгтон був солістом Linkin Park до своєї смерті. 2017 року музикант покінчив із собою. Нагорода, на яку вона так довго чекала. Акторка та гомосексуалка Сара Полсон отримає зірку на Алеї Слави. Вона зіграла аж у 10 сезонах американської історії жахів, а також у шоу «Ретчет» та свіжому серіалі «Все чесно». Сара Полсон вже протягом десятиліття у стосунках з іншою акторкою Голланд Тейлор. Цікаво, що у пари різниця у віці у 32 роки.
Я дуже щаслива, що поруч зі мною людина розумніша, мудріша і дотепніша за мене. А ще головне, що вона мене відчуває. Ви питаєте, який у нас секрет стосунків? Ми просто не живемо разом постійно.
Бажаю, щоб і у вашому житті були люди, які вас кохають. У нас такі є. Це наші спонсори і спонсорки, імена яких ви зараз бачите на екрані. І на цьому все. Я вдячний усім військовим, завдяки яким тримається наше незламне Запоріжжя. Побачимося зовсім скоро.